Look, baby, I'm way too high to be worried about what a nigga said about me. I'm way too.
Вітаю вас на каналі Анастасії. Ми сьогодні з вами їдемо в Зару оглядати нову осінню колекцію. Я хочу собі придбати верх, точніше куртку. Бачила ось такий варіант офігенний в Зарі, але я хочу щось більш оригінальне, бо я бачу, що всі блогери зараз в ній ходять. Навіть в Вроцлаві в себе я бачу дівчат, які ходять в них. А я хочу трошечки виділятися, тому подивлюсь собі якусь іншу куртку. До того ж, я сьогодні буду знімати на ось цю свою нову маленьку камерку. Надіюсь, що в мене все вийде, тому що я буду знімати вперше. Я вже пару місяців відкладаю почати знімати на неї, бо мені страшно, що в мене не буде виходити так само гарно, як це виходить на iPhone. Буду підзнімати ще кадри своїм телефоном, щоб підстрахувати себе. Поїхали! Дівчата, вони пошили джинси Аладіни в тому кольорі, який я собі шукала. Я просто в шокі. Я щось пропустила в цьому житті і залишила собі ось ці джинси такого кольору, а хотілося мені саме такого. Може, ми поміряємо? Дуже незвичний такий дизайн. Зараз вони в тренді. Я бачила, як дівчата шовкові носять, а це джинсові. Я помітила сумку, яка дуже сильно нагадує вам, що? Правильно, Jacquemus. В цьому сезоні страшно багато таких суконь шовкових, вони в тренді. Цю куртку я бачила на сайті. Я думала, що вона набагато цупкіша, але я точно її примірюю, бо вона така дуже цікава. Подивимося, як вона на мене сяде. Боже, дивіться, як гарно виглядають чорні гудзики. Супер, вона така на контрасті. Я обожнюю такі незвичні речі, хоча собі я її, а вже що не візьму, але мені дуже подобається, як це виглядає. Блін, а чого я таку собі не візьму? Вона мені буде підходити і до коричневого, і до сірих джинсів. Це буде виглядати супер. О, зелена, що ж тут Вау, дивіться. Вона всередині зеленого кольору. Блін, ну дуже класно. Може, ми візьмемо її в примірочну і з чимось приміряємо. О боже, дівчатка, подивіться, як виглядає ось ця сукня. Вау! Ми її точно приміряємо. Все-таки знайшла одну куртку, яку я бачила на сайті. Вона з більш дорогого сегменту, тому що вона, я так розумію, з натуральної замши, вона коштує 8 тисяч гривень. Замшева гарна, незвична. Але, чесно кажучи, я купувала хлопцю замшеву куртку на Новий рік, і вона була набагато якісніша, але вона коштувала в 2 рази більше, ніж ця. Я її точно візьму приміряти, бо це такий мій фаворит. Там ще була дуже класна шкіряна куртка, я вам також покажу її. І її б я дуже хотіла приміряти, але я сьогодні зайшла на сайт, і вони вже були всі sold out. І в Вроцлаві їх ніде не можна приміряти. До речі, в цій Зарі я перевірила, все-таки немає тієї куртки трендової, яку я вам показувала з комірцем, тому не судилося мені її навіть приміряти. Дівчата, це просто офігеть. Думаю, що я її собі візьму.
Вау, блін, вона мені так сподобалась. Вона така зручна, вона така прям... Я обожнюю довгі рукава. І розмір М має дуже довгі рукава. Я відчуваю себе в ній прямо люкс. Хоча вона має такий запах. <coughs> Навіть під синій колір. Дивіться, ідеально вписалась. Мені ця сукня дуже подобається по якості, але, на жаль, мені тут вона маленька в бюсті, я б її не змогла собі взяти. Хоча ось цей скос, боже, подивіться, як гарно виглядає цей момент. Прямо так розслаблено, гарно. Я не старалась, але я така стильна, як я дуже сильно люблю. І якість реально дуже класна, мені подобається. Якщо ви собі шукаєте таку сукню, придивіться до неї. І вона довга, тому що я собі знайшла, але вона була дуже коротка, коротше, десь така. І зараз в ній ходить, о, дивіться, як гарно. Але зараз з такою довжиною вже не походиш, тому ось така довжина набагато краще, і я б вам радила придивитися до цієї сукні в ZARA.
Look, baby, I'm way too high to be worried about
Блін, ці козаки дуже якісні і виглядають просто розкішно. Така розкішна класика. Коричневий колір, який переливається, він скрізь інакший. Вони шкіряні, бо вони коштують 5 тисяч гривень, трошки більше там, якщо в гривні переводити з польського злотого, але це просто розкіш. Боже, їх хочеться так трогати і трогати, бо дуже гарна така шкіра. Дівчата, а ви бачите, як скомпонувався коричневий колір з блакитним? Ця куртка просто ідеальна для моєї осені. І ця сорочка в смужку також. Подивіться, як вона прекрасно вписалась. Дуже гарно. Я її також придивилась на сайті, приміряла S розмір. Вона йде одразу оверсайз. На осінь супер кольори. Я її буду 100% багато разів одягати. Ой, і зараз ще свої кеди одіну. Я навіть не очікувала, що буду одразу скільки речей собі брати. Це шик.
me. I'm way too fly to be coming down, dishing out game for the free. I'm way too fly not to go and run the numbers up and hit them with a fee. You way too dry to be hating on the dripping nigga who they wanna be. I'm
Серце переповнюється радістю, що я зібрала собі такий гарний образ. Він прямо ідеально переказує мій настрій осінній. Блакитний, бо я ще трошки в літі, і бронзовий, коричневий, тому що я вже готова до осені. Я, до речі, собі придбала новий догляд за обличчям від фірми SkinTra. Минулого разу мені так сподобалась сироватка, що я собі замовила повноцінну лінійку, сама підібравши. І зараз я вам її покажу. Перше, що я для себе обрала, це гель для вмивання з саліциловою кислотою. Взагалі, вся ця лінійка, яку я сама собі підібрала, бореться з почервоніннями, постакне і чорними цятками. Я часто користувалася саліциловою пастою, але після того, як я побачила, що є така умивалка одразу з цим компонентом, я зрозуміла, що вона мені треба. Тепер я нею користуюсь раз-два на тиждень. І я реально помітила, як з цим гелем швидко почали проходити всі висипання та почервоніння. Шкіра дуже гладенька, приємна на дотик. Мені якраз через це і сподобалася умивалка, вона Розгладжує шкіру, офігенно піниться і немає ось цього ефекту стягнутості після того, як ти умиваєшся. Це для мене дуже-дуже важливо. Далі я обрала для себе таку новинку. Взагалі я тоніками не користуюсь, але ось цей мені захотілося спробувати через те, що це не просто тонік, це тонік-есенція. Він має дуже класну таку молочну консистенцію, яку використовувати зручніше, ніж звичайні тоніки.
Тим більше я дізналась, що саме тоніки впливають на те, щоб активні компоненти з крему чи серуму краще проникали в нашу шкіру.
А ще й до того, що він активує дію кремів і сироваток, він заспокоює шкіру і прибирає почервоніння. Те, що мені треба було. І мій останній продукт – це крем, який ми хочемо посилювати тоніком.
Він містить в собі пробіотики, тому гарно відновлює шкіру, зволожує її, і цей крем дуже легенький, ідеально підходить під мій макіяж.
Мені взагалі після літа дуже хотілося щось більш легше. Моя шкіра трохи змучилась від таких дуже жирних кремів. А ось цей він такий невагомий, швидко вбирається в шкіру і гарно зволожує її. І все це я замовляла на сайті Cosibella. Я вже вам багато разів розповідала про цей магазин, я його люблю і вам також раджу піти подивитися. Посилання будуть всі в описі, тому заглядайте, і якщо будете щось купувати, обов'язково пишіть мені або в інстаграмі, або тут, як вам ці продукти. А ми повертаємося в магазини.
Мережевний топ, який в тренді останні 3-4 роки. Цей з ZARA мені сподобався, але розповім вам маленьку таємницю. Він не кращий від того, який ми з вами купували на AliExpress. Покажу вам його фото і залишу посилання на розпаковку, де ми його розпаковували. Дуже приємно, що подібний топ представлений в ZARA. Це означає, що я до сих пір в тренді своїм топом з AliExpress за 200 гривень.
Якщо б в мене не було мого того топа, і я не знала, що можна купити на AliExpress, я би купила собі цей.
Джинси, до речі, мені не підійшли, я не дуже дружу з цим трендом на аладіни. Я думала, що, можливо, саме в форматі джинсів вони на мене сядуть якось інакше. І, в принципі, вони сіли по всім параметрам правильно, але я все одно не переконалась щодо них. Виглядають прямо як якась спідниця, фасон дуже широкий, який не кожному підійде. Можливо, тільки супермодницям, які не дуже переймаються, щоб їм ідеально по фігурі сідали речі.
Ця джинсова куртка запала мені в душу, вона ідеально гарна. Я її брати не буду, бо я вже обрала собі верхній одяг. Але якщо ви шукаєте собі якийсь верхній одяг і вам подобається ця куртка, придивіться також. Трендова підкреслена талія. Виглядає дуже вишукано, як на мене. Подивіться. Ой, я взагалі дуже люблю підкреслену талію завжди, не дивлячись на тренди, не тренди. І коли це ще й співпадає з трендами, це просто неймовірно прекрасно. Виконана вона також класно. Тут прикольно, тому що блискавка наполовину золота, наполовину срібна. Розстібаємо. І тут у мене цей чорний топ. Ну, супер. Джинси ніколи не можна, а хоча, можливо, десь саме дешевий, може і можна створити якийсь поганий. Але мені здається, що цей виріб топ і що в Зарі всі джинсові вироби дуже гарно виконані. Це моє розчарування. Я вам покажу, як воно виглядало на сайті і як воно виглядає на мені. Це просто жах. О, до речі, може я вам буду показувати постійно, як воно на сайті виглядало, бо це так цікаво. <laughs> Це розмір S, я навіть не брала XS розмір, який мені також мав би підійти. Але ці рукава дуже короткі, воно як підстрелене, незручне.
Можливо, ідея була класна, але виконання — це просто жах. Я не знаю, як люди люблять ходити з такими короткими рукавами. Я обожнюю дуже довгі і дуже довгі джинси. Я взагалі люблю довгий одяг. Мій зріст 176 см, бюст 88, талія 64 і бедра 88. А хотіла я цей лонг приміряти разом з цією курткою. Вона просто попала в всі тренди, які тільки можливо. Дуже-дуже гарна. Таким колокольчиком іде, дзвіночком. Я не знаю, як стилісти це все називають. Я це все називаю, як я відчуваю, тому що я ніколи не вчилась на стиліста. Отак. І подивіться, дівчата, це дуже гарно. Це класно, якщо б у мене був би додатковий бюджет на ще один верх осінній, я би придбала його в кліточку. Такий прямо гарний, романтичний. І на такі, знаєте, дождливі погоди класно було би. Просто не дешево, вона 4 тисячі гривень коштує. Можна було і менше за неї взяти. Але вона ще така, знаєте, не на дуже холодну осінь. Ось ця куртка буде на прям дуже холодну осінь. А ось ця дуже тонка. Ай, красиво, дівчатки. Візьміть їх хтось замість мене, будь ласка. Ще й тут такий коричневий комірець. Буде дуже стильно, якщо тільки верхній гудзик закрити. Подивіться. Я бачила, що інфлюенсери так ходять.
Look, baby, I'm way too, too high to be worried about what a nigga said about me.
Я знайшла ідеальний білий топ. Він дуже плотний, цупкий, класно взагалі сідає, такий довгенький. На ньому ззаді така полосочка дуже стильна. Ідеальний, буде пасувати до кожного образу скрізь. Не знаю, що одягнути, одягнула цей топ. До того ж, через те, що він іде тут ширше, не буде видно постійно ось цих наших лямок від ліфів, які приходиться якось приховувати. Тут не треба про це думати. Ми просто одягнули, пішли, і ще офігенно сюди якісь прикраси одягнути. Я обожнюю такі класичні топи. У мене в гардеробі їх дуже багато, вони постійно зношуються, псуються, і я їх поновлюю. Цього разу от вперше в ZARA я звернула увагу на такий топ. І, здається, він має бути бюджетним. 400 гривень, 45 злотих. Думаю, взяти в білому кольорі і в зеленому кольорі. Зараз я вам ще зелений покажу. Він мені дуже подобається також. Поєднання з коричневим він буде виглядати дуже гарно. Я зараз вам покажу. Подивіться, як гарно виглядають ці поєднання кольорів. У мене ще й зелені кеди. Ой. Я не думала, що цей топ наскільки розкішно сяде на мене. Ой, я реально не очікувала від нього. Подивіться, як це виглядає. І ось цей пасик, як додаток, це просто шик. Стильно і гарно. Можливо, я його собі також візьму, бо він, ідеально сів. Гріх не брати джинси класичні, чорні. В ZARA таких багато. Це їх самий класичний крій. Раніше я їх носила дуже багато, в мене 3 пари таких, але в чорному кольорі немає. Я спробую одягнути цей топ зі своїми синіми, щоб зараз ще приміряти, подивитися, як воно буде до іншого кольору пасувати. Дівчата, я зараз зімлію. Боже, який гарний образ вийшов.
Це просто я в шокі. І ці джинси сюди. Ай. Ні, ну ви напишіть, що це розкішно, будь ласка. Це такий стиль, я не ходжу в такому, але я би дуже хотіла в такому ходити. Воно все просто ідеально поєдналось по кольорах, по всьому, з моїм типажом обличчя. Це просто чудово виглядає. Якщо хтось з вас користається моїми порадами і моїми образами, обов'язково пишіть мені, бо мені буде дуже приємно. З синіми джинсами цей топ також виглядає класно і можна буде поєднувати по-різному. Не хвилюватися, що цей топ буде пасувати тільки під одні чорні брюки. Здається, у нас закінчився весь одяг. Я вам дуже дякую за перегляд. Обов'язково напишіть мені, яка якість вам більше подобається, на DJI чи на мій телефон. Будемо з цим щось робити. Можливо, це треба тільки влоги знімати на таку камеру. Це я ще при монтажі також проаналізую, подивлюся. Можу вам коментар додати також під відео, що я думаю. Але буде дуже цікаво послухати вас і вашу думку. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, тому що там у мене вже точно вийшов рілс і пост з цими всіма образами. І дуже дякую, па-па! Я ж кажу, що мені дуже подобається. Яка камера знімає краще і... Боже, ну я от ушла, бачите, з кадра. Напишіть, яка камера знімає краще і що вам подобається більше. Я буду знімати наступні влоги на ту камеру, яка вам подобається більше. На мені сьогодні ось така куртка, яку я купувала на Азорські острова, а тепер супер несподівано я стала трендовою. В неї такий комірець, коротше, все як треба. І мені не прийшлося, точніше, я би і не купувала її, тому що я не ганяюсь так сильно за цими трендами, але я люблю їх поміряти і люблю їх подивитися. На мені джинси ZARA, я їх уже вам показувала. І кросівки, офігенні кросівки Adidas. Вони такі в мене зеленого кольору, дуже гарні. Дівчатки, я надіюсь, що вам понравилось.
Cover up my face. Don't cry. I am just a freak. I am just a freak.